Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні ел пі ай-ка. Ми ж купили недавно, нещодавно станцію по промивці раді-, цих радіаторів пічки. Вон Бодя утяжелителі поставив, да?
Да, щоб не піднімати.
<laughs> І ми гріємо вже, нагріли температуру, підключилися до пічки. Дуже зручно, до речі, на ел пі ай-ках доступ є, вільний.
Включай. А ну.
А ну, вмикай. Це перше?
Да.
Перший запуск, дивимось. Так би мовити, наживо. Не, не гріє праворуч. Е, проблема не гріє праворуч. Тиск у нас
Піднімай.
один з гаком. На промитій пічці має бути е, нульовий.
Нульовий, да.
Так, не має бути спротиву взагалі. А ну давай в, в іншу сторону. <coughs> Змінимо поток. Так, так, наше зада-, зада-, завдання вимити, але купи мусора у цій машині нема такого, щоб там, типу, шок-контент. Ні, просто залежі, мабуть, е, всяка фігня є, але іменно... Да, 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 тут це, це все є, але це ще без хімії, правильно?
Да.
От вона, от вона, от вона, ну, то нормально.
Просто вода.
Вимиємо і подивимось на результат. Чому ми миємо? Чому нема багато бруду, але ми миємо? Тому що, бачите, спротив, тиск є. Тобто пічка засорена. Нема вільного протоку води. Має бути тиск нульовий, коли пічка спокійно протікає. Бачите, пузирі, все таке.
В кінці покажемо.
В кінці покажемо так, коли воно промиється, тиска не буде взагалі. На максимальній потужності тиск буде нуль. Тоді пічка промита і все добре.